Традиційно в Центральному парку культури та відпочинку в День Незалежності виросло містечко майстрів. Чернігівці презентували вироби з глини, дерева, картини. Ось де можна було побачити все різнобарв'я етнічних меншин Чернігівщини. Єврейська, циганська, корейська, польська, білоруська та багато інших громад показали своє національне вбрання, кухню та традиції. Директор благодійного фонду «Хасдей Естер» Ірина Ліпкіна зі своєю громадою пригощали всіх національними стравами, які виготовили самі – мацою та фаршмаком. Вони не вперше беруть участь у виставці, але кожен рік презентують щось нове.
Мы представляем все предметы, которые относятся к еврейской традиции, и, конечно, блюда национальной еврейской кухни, такие как фаршированная рыба или форшмак. И самое главное, что у нас умеют готовить не только женщины, а мужчины тоже. И основные блюда, которые вы здесь увидели, делали наши мужчины.
Спробувати національну кухню та побачити на власні очі здобутки чернігівських митців до містечка майстрів прийшли й поважні гості та представники влади. До смаку їм прийшовся чай зі справжніх китайських плантацій.
Имеет сладковатое послевкусие.
Яке ж свято без циганських пісень та танців? У цьому році ромський барон зі своєю колоритною громадою приїхали у Центральний парк культури та відпочинку на справжній національній кібітці.
Мы с каждым годом, как говорится, повышаем все новое, новое, новое. Ну, на сегодняшний день, понимаете, вот мы построили такую кибитку, именно как раньше, в ранних временах, когда люди кочевали, нашей нации. Сегодня новая программа концерта у нас была.
Хоча всі народи різні у своїх звичаях та традиціях і розмовляють різними мовами, але у містечку майстрів перепонів між громадами не було. Тут дружньо разом співали корейці, білоруси та цигани. Більше тридцяти митців Чернігівщини пообіцяли, що у наступному році їх буде більше і покажуть вони щось цікаве, адже незалежності України буде вже ювілейних двадцять.